Всім приветики! Дивіться, що я наготувала. Нажарила блинчиків із печінки, печінкових блинчиків. Зробила такий печінковий торт. Потім зараз буду крутити рулет, також печінковий. На торт я просто пожарила цибулю з морквою і все, посолила, поперчила і все. І отак от украсила. От. А на рулет також жарена морква, перчик у мене тут болгарський, заморожений, сиру потерла і отак от повикладувала слоями. Зеленюшкою теж посипала. Получився отакий рулетик. Далі закручуємо його хорошо так у фольгу. І все, ставимо у холодильник, нехай пропитується. Ну, десь, ну, я на ніч обично ставлю. Ось яка красота і смакота виходить. Дивіться, як красиво, а смачно.